Всім привіт, на каналі Жмакалки Life.
І сьогодні ми будемо знімати про колекцію. Під...
Підводні володарі.
Так, підводні володарі. Новенька колекція у Чудоострові. Так, автор, тримай. Потримай, я хочу показати. Що шукає особливих героїв. Look for special characters. Е, Q R-код, Q R-код. Підводні володарі. Underwater е, Ruler. Так. Sea and Abyss, море та безодня. Sbabam та Kiddisvit. Розгортаю упаковку. Так, ось така колекція. Тут дуже багато героїв. Я навіть рахувати їх не встигну за це відео. Е, світиться у темряві або змінюють кольор у теплій воді. Коштувала сто тридцять п'ять гривень. Батч-код кому треба. Ско-, до речі, скоро буде віднов-, е, обнов... Обнова. Обнова приложення нашого додатку е, Sbabam Toys, там, де буде ця колекція. Виробник Sbabam. Д-, дуже багато героїв. Е, крутезні вони. По ощупь прикольно. Ну, я думаю, автор, ти можеш нарешті рвать пакетик!
Рви! Рви! Рви пакетик! Рви пакетик! Рви! Рви!
Рви! Рви! Рви! Емоції автора. Що там таке? Так, вкладиш. Да ну, ще й рідкісний, доставай! Кит!
Вау!
Горбатий кіт. Humpback whale. До речі, до кита маленький, але прикольний. Хвіст, бам, бам! Так, обираю упаковочку.
Это точно колбатики?
Горбатий кіт, так, написано горбатий кіт. Змінює кольор у теплій воді. Так, розгортаємо. Ось і вкладиш, супер вкладиш. Реальна фотка цього, цієї тварини. Е, шлунок горбатого кита здатен з'їсти до п'ятисот-шестисот кілограмів їжі. Особливість горбатого кита. Розмір тринадцять до чотирнадцяти метрів, вага двадцять п'ять тридцять тонн. Особливість. Свою назву цей вид отримав через спинний плавець, який надає тілу горбатої форми. Харчування – різні ракоподібні та риба. Е, місце проживання по всьому світовому океані від Антарктики до Антаркти-, е, Антарктики на глибині п'ятнадцять-п'ятдесят метрів. Розмір е, вісім зірок із десяти, глибина, на якій зустрічається, три. Тут на англійській. М, суперсила. Має відмінний слух та може ідентифікувати безліч звуків. Автор. Автор просто розглядає колекцію. Попався нам цей горбатий кіт.
О!
Ну що, давайте відмітимо.
Він попався. Який наповнитель?
Е, Кідвакей.
Цвітний гідрогель. Наскільки він тягнеться? Дуже гарно, с- сантиметрів тридцять.
О!
Як він пахне?
Вкусно.
Ваніллю пахне, так. Цвітні орбізи. Дуже прикольний, невеличких розмірів. Сантиметрів м, п'ятнадцять. Та ні, маленький щось він якийсь. Е, двадцять п'ять, двадцять п'ять десь сантиметрів. Краска. Бонь-бонь-бонь, бінь-бонь, бінь-бонь, бонь-бонь-бонь.
Ау! Ау, ау! Ау, ау!
Автор, на якому каналі ми були?
Жмакалки Life.
Ми зустрінемося у наступному відео.